Прибрати, почистити, трохи бруду багато в місті після зими, підмалювати світлофори, різні об'єкти, залатати ями, десь защебенити заїзди, дороги, знову ж таки посадити дерева, трошки розмітку намалюємо в центральній частині міста. Тобто такий от напрямок. Цього року достатньо, близько Великдень, тому, можливо, не все, що хотілося б, зробиться, але достатньо велика кількість роботи нашими комунальниками робиться. Робиться благоустрій дворів і певні дороги. Умовно кажучи, в місті це більше акцент на двори та якийсь поточний ремонт доріг, у селах це сільські дороги, тобто ті, які люди. Тобто ми стараємося, щоб цей баланс був, щоб і в місті робилося, і в сільській місцевості. Тому активно працюємо. Є дуже багато зараз звернень про те, що тут треба дорогу зробити, ту, але цього року десь ми плануємо 50 дворів, 50 тротуарів, 50 доріг зробити у нашій Франківській громаді. Ми хочемо продовжити пішохідну зону, а Голуба церква – це одна з наших таких історичних пам'яток, таких важливих пам'яток, одна з найстаріших будівель в Івано-Франківську. І ми хочемо, щоб ця зона була пішохідна, гарна і така подібна, як на площу Міцкевича. Тобто це наша стратегія розширення пішохідної зони саме в історичній частині центральній, яка має більше слугувати для пішоходів, для того, щоб можна прогулятися, посидіти на лавочці. Тому вона буде робитися в тому ж самому стилі і робиться в тому ж самому стилі, що площа Міцкевича.
Ми би хотіли звернутися до всіх мешканців, до всіх наших суб'єктів господарювання, щоб ми так само долучилися і свої власні території, не чужі. Ми не просимо за чужі, за міські території, за свої власні території, свої власні будівлі, свої там території, які межують з нашими, щоб ми їх поприбирали і привели так само в належний стан.